Аудіопосібник BlindSquare від А до Я. Автор Ігор Кушнір. Епізод четвертий.
Всім привіт! Мене звати Ігор Кушнір. Ви слухаєте четвертий епізод BlindSquare від А до Я. BlindSquare – це застосунок, який обов'язково вимагає підключення до інтернету, ну майже у всіх випадках. Справа в тім, що всі дані, які бере застосунок і сповіщає про них вас, він бере з інтернет. Точки інтересу з FourSquare, адреси, назви вулиць, перехрестя з OpenStreetMap. Ці всі дані не зберігаються на вашому смартфоні, вони знаходяться в мережі. І тому BlindSquare для повноцінної роботи потрібен інтернет. Але є один нюанс. Справа в тім, що BlindSquare може виконувати певні функції без доступу до всесвітньої павутини. І які ж це функції, ми зараз і розберемося. Датчики супутникової навігації, вони працюють незалежно від того, є у вас інтернет чи немає. Тобто свої координати ви зможете дізнатись у будь-якому випадку, якщо над вами відкрите небо. Звісно, що у підвалі це працювати не буде. Також працюватиме компас, який зможе зорієнтувати вас по сторонах горизонту, де північ, де схід, де південний захід і так далі. Але в BlindSquare є ще одна особливість, за допомогою якої ми можемо використовувати його у місцях, де в нас не буде інтернету, наприклад, за кордоном, попередньо підготувавшись до цього. Що для цього потрібно зробити? Зараз ми підходимо до основної теми епізоду. Це створення своїх місць. BlindSquare може створювати точки або ж додавати місця. Точніше, не так. Ви у цьому застосунку можете додавати місця. І саме вони будуть доступні вам завжди, навіть тоді, коли не буде доступу до інтернету. Більше того, навіть ті місця, які не ви створювали, а вже є на картах OpenStreetMap чи FourSquare, ви зможете додати до улюблених, ми поговоримо про це пізніше, і вони також будуть з вами навіть тоді, коли не буде інтернету. Що ж потрібно зробити, щоб додати місце у BlindSquare? Давайте розберемося детальніше. А от для цього нам потрібно вивчити іншу функцію застосунку. Вам може здаватися, що ми трошки хаотично розглядаємо головний екран, але цього вимагає послідовність розкриття функцій застосунку, тому мусимо чимось жертвувати. Так от, ми підійшли до функції, без якої не можна нормально і коректно створити точку або додати місце. Це функція визначення точності. Пам'ятаєте мультифункціональну кнопку внизу головного екрану застосунку? Вона знаходиться по центру, і якщо мовлення вимкнене, вона зникає. Якщо мовлення увімкнене, вона з'являється. Чому ця кнопка мультифункціональна? Давайте спочатку поглянемо на неї, який вона має вигляд за замовчуванням, як тільки ми увімкнули застосунок перший раз.
Точність сім метрів.
Точність сім метрів. Цифра динамічно змінюється, і поки я говорю, вона може змінитись. Я знаходжусь зараз в приміщенні, і частіше ця точність має набагато більшу цифру, ніж зараз. Зазвичай сім або п'ять або чотири метри – це коли ми знаходимося на вулиці під відкритим небом. А у приміщенні вона може досягати значно більших цифр, залежно від того, наскільки добре ваш телефон бачить супутники. Що ж таке ця точність? Її ще можна назвати похибкою, тобто похибка п'ять метрів. Коли ми приходимо до якогось місця, яке ми відстежуємо у застосунку, і в нас межа похибки п'ять метрів або ж точність п'ять метрів, це означає, що ви знаходитеся десь біля місця, і воно може бути від вас в радіусі п'яти метрів у різні сторони. Чим цифра точності або похибки більша, тим далі від вас може знаходитися місце, яке ви шукаєте. Уявіть собі, коли точність буде сорок метрів, ви прийшли нібито до місця, BlindSquare вам вже сказав, що ви тут, але насправді ви можете бути за сорок метрів від нього в будь-яку сторону. Підсумовуючи про точність, треба обов'язково стежити за цією кнопкою. Чим менша цифра, тим для нас краще. Але я сказав, що ця кнопка мультифункціональна. Давайте розберемося, в чому її мультифункціональність.
Точність вісім метрів. Кнопка.
Я натискаю зараз на цю кнопку. Тепер дивимося, що відбувається.
Швидкість нуль кілометрів на годину. Кнопка.
Швидкість нуль кілометрів на годину. Тут також динамічний вміст. Якщо ви будете рухатись, тут буде показана ваша поточна швидкість. Ще раз натискаю.
Південь. Компас. Південь. Кнопка.
Ми почули такий характерний звук, і нам VoiceOver сказав південь. Зараз, оскільки я не рухаюсь, працює компас.
І це дуже важлива і корисна функція у застосунку, адже ми без візуального контролю не можемо визначити сторони горизонту. Але це за нас зробить застосунок BlindSquare і компас всередині нього. Для того, щоб визначити, де знаходиться північ, південь, будь-яка сторона горизонту, нам потрібно телефон покласти на долоню горизонтально або тримати його горизонтально екраном догори і просто крутити ним по горизонталі, в горизонтальній площині, що я зараз і буду робити. Я повертаю телефон праворуч.
Південний захід. Захід. Північний захід. Північ.
Ми чуємо характерний звук.
Північний захід. Північ.
Він повідомляє нас спеціальним звуком, коли ми досягаємо півночі. Крутимо далі телефон.
Північний схід. Схід. Південний схід. Південь.
Ось і південь. Ми зробили повний оберт на триста шістдесят градусів, і таким чином ми можемо визначити, де знаходиться південь чи північ. Повірте мені, це просто дуже крута функція, особливо якщо ви раніше користувались картами від Google і починали маршрут, на якому перша голосова підказка була приблизно така: «Рухайтесь на північ». Де та північ – незрозуміло. А от з BlindSquare ви можете зрозуміти, де та північ, і почати рух у правильному напрямку. Для нас це особливо важливо. І це ще не все. Ця мультифункціональна кнопка робить ще дещо. Справа в тім, що коли ми не рухаємось, вона показує точність, вона показує швидкість в кілометрах нуль і вона показує компас. А як тільки ми починаємо рухатись, компас вимикається і вмикається визначення напряму руху по джі пі ес. І от тоді, коли ми натиснемо цю кнопку ще раз, буде показано джі пі ес і вказано напрям, в якому ми рухаємось. Я обов'язково вам це продемонструю на практиці, коли буду рухатись і записувати для вас черговий епізод. Отже, підсумовуючи про мультифункціональну кнопку внизу екрану. Вона має три функції. Перша – це точність, друга – це швидкість руху, третя – це компас або джі пі ес. У всіх параметрах вміст динамічний і може змінюватися в реальному часі. Ви можете це відстежувати, якщо курсор VoiceOver встановлений на кнопку. Він буде постійно вас сповіщати про зміну показників. Ще одне. BlindSquare запам'ятовує позицію мультифункціональної кнопки. Якщо ви обрали швидкість руху, то при наступному запуску застосунку саме вона і відображатиметься. З кнопкою розібралися.
Тепер для чого ж вона нам потрібна при додаванні місць? А для того, щоб ми змогли промоніторити, яка точність або ж яка похибка, коли ми розпочинаємо додавання нового місця. І як я вже казав, чим менша цифра в похибці, тим краще. Тепер спробуємо додати місце. Кнопка додавання місця знаходиться на головному екрані. Вона друга зліва зверху. Перша – це, а друга.
Пошук. Кнопка. Додати місце. Кнопка.
Якщо ми хочемо додати якесь місце, нам потрібно активувати цю кнопку. По-перше, дотримуємось певних умов. Знаходимося на відкритому просторі, де немає над нами ніяких дашків, навісів, наприклад, навіс зупинки, чи біля під'їзду, чи біля магазину. Бажано, щоб ви були під відкритим небом. І потім перевіряємо точність на мультифункціональній кнопці. Якщо все добре, тоді натискаємо кнопку «Додати місце».
Назад. Кнопка.
Відкривається екран збереження місця. Давайте детально розберемо, які елементи є на цьому екрані. Я рухаюсь свайпом праворуч.
Додати місце. Заголовок. Назва місця. Галицька вулиця одинадцять, Київ. Текстове поле.
Це текстове поле, де ви можете дати ім'я вашому новоствореному місцю. BlindSquare може підставити сюди найближчу адресу. Ми змінимо назву, але спочатку давайте пройдемося по всьому екрану. Рухаємось далі праворуч.
Прибрати текст. Кнопка.
Є кнопка, щоб одразу видалити весь текст і почати друкувати нову назву. Далі.
Дистанція сповіщення про наближення до місця призначення. Перемикач. Вимкнуто.
Тут перемикач вимкнутий. Коли він знаходиться у такому положенні, то використовується стандартна дистанція наближення до місць, так само як до всіх інших місць, до яких ви наближуєтесь. Якщо ми натиснемо на цей перемикач, то відкриється текстове поле, де ми можемо вписати власну дистанцію, наприклад, десять чи п'ятнадцять чи двадцять п'ять метрів. І тоді BlindSquare сповістить нас про наближення до цього місця саме за таку дистанцію, яку ми вказали. Рухаємось далі.
Зберегти. Кнопка.
Є кнопка «Зберегти»,
Видалити. Кнопка.
«Видалити» це новостворене місце.
Інформація про місце знаходження. Заголовок.
І далі йде інформація про наше місце знаходження.
Поточна точність Г П С чотирнадцять метрів.
Вказана та точність, яка була при натисканні на кнопку «Додати місце».
Оновити місце знаходження. Кнопка.
Дуже цікава кнопка, з якою треба бути Обережно, я просто зараз наведу вам приклад. Ви їдете в тролейбусі і додаєте місця на зупинках. При цьому ви кожну зупинку називаєте так, як вона називається, вписуєте в текстове поле. Так уявіть собі, ви натиснули на кнопку «Додати місце», тролейбус поїхав, поки ви вписали назву зупинки в текстове поле, дійшли до ось цього показника.
Поточна точність Г П С чотирнадцять метрів.
Ви бачите, що точність дуже погана, потрібно би оновити координати, можливо, буде краща точність. І ви доходите до ось цієї кнопки.
Оновити місце знаходження. Кнопка.
Ви її натискаєте, але за цей час, поки ви робили всі попередні вказані мною дії, ви проїхали досить велику відстань, наприклад, триста метрів. І коли ви оновите місце знаходження, то ваше місце, яке ви збережете, вже буде з тими координатами, які застосунок побачить, коли ви натиснете цю кнопку. Тому треба бути дуже обережними і використовувати цю кнопку тільки тоді, коли ви не рухаєтесь, а залишаєтесь на одному місці. Інакше додані вами місця можуть бути з великою похибкою. Рухаємось далі.
Редагувати координати. Кнопка.
Ось тут можна просто руками відредагувати координати. Це останній пункт на екрані створення нового місця. Давайте його активуємо.
Редагувати координати. Назад. Кнопка. Редагувати координати. Заголовок. Широта. п'ятдесят п'ять нуль вісім два три три. Текстове поле.
Маємо широту, чуємо координати, можемо їх редагувати. Далі.
Прибрати текст. Кнопка.
Зрозуміло.
Довгота. тридцять чотири три сім нуль чотири п'ять. Текстове поле. Прибрати текст. Кнопка.
Знову.
Зберегти. Кнопка.
І є кнопочка «Зберегти».
Зберегти. Кнопка.
Ми натискаємо «Зберегти»
Назад. Кнопка.
і повертаємося на попередній екран створення місця.
Оновити місце знаходження. Кнопка.
Давайте спробуємо натиснути цю кнопку.
Дію виконано успішно.
BlindSquare сповіщає нас про те, зараз відбулась дуже дивна річ, і я поясню, яка саме.
Пошук. Кнопка.
BlindSquare оновив координати, про що сповістив нас звуком, та VoiceOver про це сказав, а також він зберіг місце з тими вказаними параметрами, ім'я місця і так далі, і закрив вікно створення нового місця і повернувся на головний екран. Це баг програми, який ще не виправлено. Ви про це знаєте, тому будете обережні, особливо з цією кнопкою «Оновити координати». З власного досвіду скажу, що ця кнопка потрібна у дуже небагатьох випадках. Це, скоріше, виключення з правил. Отже, в нас збереглося місце з некоректною назвою чи координатами, яке ми хочемо видалити. Я розкажу, де це зробити трошки пізніше, а зараз давайте повернемося на екран створення місця, щоб завершити огляд.
Додати місце. Кнопка.
Назад. Кнопка. Оновити місце знаходження. Кнопка.
Ми зупинились на ось цій кнопці. Тепер рухаємось ліворуч.
Поточна точність Г. Інформація про місце знаходження. Видалити. Кнопка.
Можемо видалити це місце, яке ми створюємо, і зберегти його.
Зберегти. Кнопка.
А ще
Дистанція сповіщення про наближення до місця призначення. Перемикач. Вимкнуто.
я рекомендую залишити його вимкнутим, але для тих, хто хоче поекспериментувати, натискаємо.
Дистанція сповіщення. Текстове поле. Змінює. Режим символів. Курсор вводу на початку.
Є текстове поле, де ви можете увести відстань в метрах. Рухаємось ліворуч.
Дистанція сповіщення про наближення до місця призначення. Перемикач. Увімкнуто.
Бачите, тепер цей перемикач увімкнутий, а правіше нього ось це
Дистанція сповіщення. Текстове поле. Змінює. Режим символів. Курсор вводу на початку.
текстове поле. Рухаємось ліворуч.
Дистанція сповіщ. Прибрати текст. Кнопка.
Це вже прибрати текст, назви місця.
Назва місця. Галицька вулиця.
Я натискаю «Прибрати текст».
Прибрати текст. Кнопка. Прибрати текст. Назва місця. Текстове поле. Змінює. Режим символів. Курсор вводу на початку.
І тепер ми можемо вписати назву місця. Давайте впишемо її.
Велика П. Велика Р. Р. О. О. Б. Б. Н. Н. Е. Е. Пробіл С. М. М. В. Білорусько. Білорус. С. С. У. С. С. Е. Е. Пробіл. Цифри. один. один. Готово.
І натискаю кнопку «Готово».
Готово. Назад. Кнопка. Додати місце. Заголовок. Назва місця. Пробне місце один. Прибрати текст. Кнопка. Дистанція сповіщення про наближення до місця призначення. Перемикач. Увімкнуто. Дистанція сповіщення. Зберегти. Кнопка.
Натискаємо «Зберегти».
Вибрати. Пошук. Кнопка.
Все, місце додане. Тепер де ж вони зберігаються, ці додані місця? І отут дуже цікаво. Пам'ятаєте, ми, оглядаючи головний екран, бачили категорії пошуку, і найперша з них була
Мої місця. Пошук. Дії доступні.
ось вона, «Мої місця. Пошук». І саме тут зберігаються всі додані вами місця. Не тільки ті, які ви додали через функцію «Додати місце» в застосунку, а й ті, які ви додали в улюблені серед знайдених у FourSquare чи OpenStreetMap. Давайте відкриємо цей список і подивимося, що ж там є цікавого.
Вибрано. Назад. Кнопка.
Відкрився екран всіх доданих нами місць. В нього є певна особливість. Ці місця будуть доступні вам навіть тоді, коли не буде доступу до інтернет. І от саме в цьому великий плюс BlindSquare, оскільки ви зможете додавати власні місця і потім користуватися ними без інтернету, а також зможете знаходити місця на карті, наприклад, в інших містах чи у вашому місті, додавати їх в улюблені, вони будуть з'являтися вже тут, і ви з ними зможете зробити все, що вам заманеться. І вони також будуть доступні без інтернету. Отже, я рухаюсь свайпом праворуч.
Мої місця. Заголовок.
Дії. Кнопка.
Є кнопка «Дії». Давайте оглянемо, що під нею ховається.
Дії. Оповістка. Вибір дії. Фільтрувати за пошуковою фразою. Кнопка.
Можна відфільтрувати наші місця за пошуковою фразою,
Фільтрувати за відстанню. Кнопка.
за відстанню,
Резервна копія моїх місць. Кнопка.
а можна створити резервну копію ваших місць.
Скасувати. Кнопка.
І є кнопка «Скасувати». Давайте одразу створимо резервну копію наших місць.
Резервна копія моїх місць. Кнопка. Прибрати спливний елемент. Пошта. Кнопка.
Він нам пропонує декілька варіантів, куди ми можемо зберегти резервну копію. Це стандартний діалог «Поділитися на iOS пристрої».
Скопіювати. Кнопка. Нова швидка нотатка. Зберегти до файлів. Зберегти до Dropbox. Кнопка.
Я обираю «Зберегти до Dropbox». Натискаю.
Зберегти до Dropbox. Скасувати. Кнопка. Зберегти до Dropbox. З- Зберегти. Кнопка. Б С Q п'ять дев'ять S Z C дев'ять Z T R нуль три три Z S N.
Я записую цей епізод тринадцятого березня, тому у назві файлу резервної копії є B S Q дві тисячі двадцять три нуль три тринадцять.
Зберегти. Кнопка.
Натискаю кнопку «Зберегти».
Закрити. Кнопка.
Все, резервна копія збережена. Ми можемо потім відновити ці файли. Більше того, BlindSquare також, якщо ви увімкнули синхронізацію в iCloud, він також в iCloud зберігає ваші налаштування та резервні копії ваших місць. Рухаємось далі.
Мої місця. Заголовок. Дії. Кнопка. Сортування за відстанню. Заголовок.
Ось в нас обране сортування за відстанню.
Галицька вулиця одинадцять, Київ. Дії доступні.
Пам'ятаєте, це наше місце, яке було створене некоректно. Далі.
Пробне місце один. Дії доступні.
Це те місце, яке було створене коректно. Далі підуть мої місця, які я додавав в улюблені з тих, які вже є на картах, або ж які я створював самостійно.
Галицька одинадцять, п'ятдесят метрів на п'ять годин. Кафе «Глобус», п'ятсот двадцять метрів на одинадцять годин.
Хочу звернути вашу увагу на три моменти. VoiceOver нам говорить назву місця, VoiceOver нам говорить відстань до цього місця, а ще VoiceOver нас сповіщає про напрям на це місце і говорить доступні дії. То які ж дії доступні? Давайте оберемо некоректне місце.
Галицька вулиця одинадцять, Київ. Дії доступні.
Дії доступні. І тепер одним пальцем свайпаємо вниз, видалити або активувати.
Видалити. Активувати. Типова.
Це за замовчуванням. Якщо ми оберемо видалити, натискаю двічі,
Видалити. Пробне місце один.
все, місце видалене, і курсор одразу перескочив на наступне місце у списку. Ми обов'язково повернемося до екрану списку знайдених місць, але вже в інших епізодах.
Підсумовуючи сьогодні, пам'ятайте про мультифункціональну кнопку, точність, швидкість руху, компас або напрям за джі пі ес. Пам'ятайте про кнопку на головному екрані, додати місце, пам'ятайте про оновити координати і баг застосунку, який некоректно зберігає місце, коли ми натискаємо на цю кнопку. Пам'ятайте про додавання власного імені вашому місцю, яке ви створюєте. Пам'ятайте, що всі створені вами місця зберігаються у категорії «Мої місця» на головному екрані, і ви їх там можете відшукати. Далі буде.
Кінець четвертого епізоду.